Ми розшукуємо 16-річну Анастасію Похилюк з Донеччини. Офіційна інформація про зникнення дівчинки надійшла влітку 2023 року. Але цілком можливо, що зв'язок із Настею обірвався набагато раніше. Та це й не дивно, адже дитина зникла у Бахмутському районі, де вже понад рік поспіль аж надто напружена ситуація. Якщо раптом хтось знає про можливе місце перебування Анастасії Похилюк, або хтось бачив дівчинку раніше і бодай щось знає про її долю, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 000. Дзвінки безкоштовні. Якщо відсутній зв'язок і немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки 17-річної Надії Шишкіної. Дівчинка зникла ще у перший день повномасштабної війни. І уявіть, за весь цей час про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли все почалося, дитина була на Херсонщині у місті Нова Каховка, яке й досі лишається окупованим. Можливо, саме через це Надія і не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивіться на фото дівчинки. Запам'ятайте це обличчя, якщо раптом хтось побачить Надію Шишкіну або хтось вже знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Погляньте на фото. Це 12-річний Святослав Вовчастий з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення. А от зв'язок із Святославом обірвався у лютому 23-го. І відтоді про долю дитини нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати.
Погляньте на фото та спробуйте запам'ятати його обличчя. Святослав виглядає на свої 12 років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Святослава Волчастого чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу хвилину вашої уваги. Це 16-річний Костянтин Червов, який також зник ще у перший день повномасштабної війни. Хлопець теж мешкав на Херсонщині, в Каховському районі у місті Таврійськ. І уявіть, від 24 лютого 2022 року про нього не було жодної звістки. Але я сподіваюся, що з Костянтином все гаразд і дуже розраховую, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Увага на фото хлопця. Він виглядає на 15-17 років. У нього темно-русяве волосся та сіро-зелені очі. Якщо раптом хтось бачив Костю або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.